Огляд навушників! Бем! Anker SoundCore – це прикольно. Я досі пам'ятаю, як я бігала в їх спортивних навушниках, і там, коротше, було прям потужно. І мені дуже подобалось. Don't push the horses. Ми починаємо. Ну що, вітаємо вас, любі друзі. Давайте сьогодні поговоримо про ТВС-навушники. А саме про навушники від бренду, які я сама прям люблю і раджу своїм друзям і знайомим, це Anker SoundCore. Почнемо з того, що сьогодні є хороша нагода, так як Anker SoundCore випустили нову модель Liberty 5. І, відповідно, для того, щоб показати вам, чим же вона відрізняється, ми сьогодні взяли ще дві моделі інших років випусків, а саме Liberty 4 Pro і Liberty 4 NC. І давайте разом розберемось і подивимось, а що ж там такого. Ну що, одним словом, не будемо гаяти час, давайте починати. Розпочнемо з наймолодшої моделі Liberty 4 NC. Почнемо по класиці з дизайну. В Liberty 4 NC ми бачимо якісної збірки кейс з матового пластику, який не збирає відбитків пальців і має водонепроникність IPX4 від бризок та дощу. В руці він лежить комфортно, кришка закривається і відкривається не надто легко і не надто важко. До того ж, відкривати кейс можна за допомогою кнопки, розташованої зверху. Одним словом, його ергономіка оптимізована під щоденне використання, і він достатньо практичний. Всередині ми можемо бачити гарні глянцеві навушники на ніжці і підсвітку під ними. Чесно кажучи, я в інших ТВС-ках, мабуть, такого більше ніде не бачила. Навушники бувають в різних кольорових рішеннях, є чорні, білі, сині, блакитні та рожеві. Про посадку. Я вам одразу скажу за всі три моделі, які ми сьогодні будемо дивитись, тому що вона там, в принципі, ідентична. А всі вони сидять у вухах комфортно, надійно, нікуди не випадають, нічого з ними не відбувається, як бачите. Тобто все добре. Ну, але це при умові того, що ви підберете під себе амбушури під ваше вухо, і вам буде зручно. Керування і застосунок. Дивіться, тут керування буде таким, яке ви собі налаштуєте, тому давайте одразу дивитись, як це робиться. Команди керування ви можете виставити собі наступним чином. Через одиночне, подвійне чи потрійне натискання доступні пауза плей, перемикання треків, гучності, перемикання режимів ANC чи прозорості, виклик голосового помічника тощо. Є купа варіантів шумозаглушення для літака, автобуса, потяга чи авто.
Адаптивний режим, який сам визначить необхідний рівень шумозаглушення, і мануальний, де ви можете зробити це самостійно. Окремої уваги заслуговують можливості звучання, як то 3D-ефект, завдяки якому ваша музика отримує багато простору і сцена стає ширшою, кастомний еквалайзер, готові пресети тощо. Але моє улюблене – це можливість персоналізації звуку під себе. Проходите невеличкий тест, і програма сама визначає оптимальне налаштування АЧХ під ваш слух. Я, чесно, всім раджу завжди користуватись такою функцією, якщо вона доступна, ніж самим сидіти крутити еквалайзер. Бо, як кажуть, краще вже не буде. Що по звуку? В Liberty 4 NC ми маємо світлий яскравий звук із V-подібною АЧХ. Тобто тут трошки провалена середина, але підкреслені високі і низькі частоти. Бас пружній, достатнього рівня, не передавлений і не надто легкий. Середні натуральні і яскраві, а високі частоти гарно додають повітряності і легкості звучанню. Мінусом можна назвати те, що деталізація інструментів тут все ж базова. Але ми не будемо забувати, що це більш бюджетний сегмент, тому аудіофільські вимоги трошки відкладаємо в сторону. Але загалом звук приємний, яскравий, мені подобається. Тут абсолютно витриманий оцей баланс, ціна, якість, і в принципі їх можна рекомендувати. Встановлені кодеки SBC, AAC і LDAC. Тож, якщо у вас Android, ви можете ще через LDAC послухати і поділитись вашими враженнями по звучанню в коментарях. Щодо режимів ANC і прозорості. ANC тут хороший, він дуже добре справляється із шумом міста, транспорту чи роботи. А от режим прозорості виконує свою функцію, але голос звучить трохи приглушено. Фоновий шум не фільтрується ідеально, я б назвала його скоріш слабеньким насправді, але для того, щоб почути, що відбувається навколо, його буде достатньо. А тепер тест мікрофона.
Так, друзі, тест мікрофону Liberty 4 NC, як ви можете бачити і як ви можете чути якість цього звуку. Тож саме так ви будете звучати, коли будете відправляти кружечки своїм друзям.
Ще про переваги. Liberty 4 NC мають класну автономність. До 10 годин безперервної роботи без ANC і до 50 із кейсом. Це просто супер. Ціна на Anker SoundCore Liberty 4 NC в салонах Soundmag складає 3499 гривень. Тож, підсумовуючи, що можна сказати про ці навушники? Тут хороша збірка, яскравий дизайн, непоганий звук і досить сильний по опціям застосунок.
Тому, якщо б ви хотіли розпочати знайомство із продуктами від Anker SoundCore, це може бути хорошим робочим варіантом не тільки знайомства, а й подальшої міцної дружби. А тепер давайте подивимося, чим відрізняються від молодшої моделі її наступники. Тому що Liberty 5 все ж чекає, коли ми до неї доберемось. Але поки що у нас на черзі флагман ТВС лінійки від Anker Liberty 4 Pro. Розпочинаючи з дизайну, що тут одразу кидається в очі? По-перше, механізм відкривання. Замість кришки, яка піднімається, ми бачимо слайдер. Також тут є LED-дисплей і сенсорна панель для налаштування рівня ANC або режиму прозорості. Ну і для відображення рівню заряду навушників. У внутрішньому оздобленні кейса ми можемо бачити глянцевий пластик, який до того ж відбиває світло, і це виглядає досить ефектно. Якщо говорити про самі навушники, то вони класичної форми, де зовнішня кришка металізована, а основа поверхні глянцева. На передній грані ніжки вбудована сенсорна панель, де завдяки щіпкам і жестам можна теж виконувати керування функціями навушників. Якщо говорити про зовнішнє виконання кейсу, то воно тут майже бездоганне. Матовий пластик, приємна ергономічна форма, завдяки чому кейс в руці лежить суперкомфортно і практично. Ну і виглядає загалом Liberty 4 Pro, по моїм особистим враженням, дорого, а все завдяки високій якості збірки і продуманим деталям. До речі, існує два варіанти виконання кейсу: з напівпрозорою кришкою, через яку можна бачити внутрішній екран, і з непрозорою матовою, якраз тією, яка у нас сьогодні є на огляді. Так, а тепер давайте поговоримо про керування. Як ми вже говорили вище, його можна здійснювати як на кейсі, так і на самих навушниках. Як і в попередній моделі Liberty 4 NC, ви можете виставляти команди в застосунку так, як вам зручно, але за замовчуванням вони налаштовані наступним чином. Щіпками ви керуєте опцією Пауза Play, а слайдовим жестом, проводячи по поверхні навушника вверх-вниз, керуєте гучністю. Всі ці базові команди ви можете знайти на вкладиші, який йде в коробці разом із навушниками. Що стосується дисплея. Трохи нижче на кейсі розташована сенсорна панель, якою можна керувати ANC, прозорістю і підключенням до Bluetooth, що є в застосунку Liberty 4 Pro. Давайте перелічимо те, які ми тут бачимо відмінності відносно попередньої моделі. Тут у нас на головному екрані одразу виведений режим контролю ANC, який візуально повторює спосіб контролю через сенсорну панель. Одразу доступний режим прослуховування в режимі літака і можливість включити Noise Cancelling.
Є декілька режимів просторового звуку із трекінгом руху голови, як то музичний режим, режим подкасту, кіно чи геймінгу. Доступний еквалайзер, персоналізоване налаштування звуку, ну і ви можете задавати команди згідно із дизайном самих навушників. А так, загалом, застосунок досить схожий. Давайте тепер поговоримо про звук. В Liberty 4 Pro доступні, окрім базових кодеків AAC і SBC, також кодек LDAC при підтримці Bluetooth 5.3, що дає можливість поціновувачам якісного звуку розкрити ці навушники наповну. Тут стоять два динамічні коаксіальні драйвери, де один із них відповідає за бас, а другий за середні і високі частоти, що в результаті дає дійсно флагманський звук і хорошу деталізацію. Музика звучить по-студійному чисто, вокальні партії добре виділені, інструменти розділені, а сцена простора і об'ємна. Тут прозорі високі, але при цьому їх не забагато. Бас хороший, чіткий, але не гудить, його рівно стільки, скільки треба, а середні частоти щільні і насичені. Звук би я назвала скоріше таким теплим і якісним повсякденним. Тому що вони настільки добре збалансовані, що дійсно підійдуть для довгого прослуховування в різних форматах, починаючи від музики і закінчуючи кіно чи подкастами. Так, а тепер ANC і прозорість. В Liberty 4 Pro встановлено 7 сенсорів і барометричний датчик для глибокого і адаптивного приглушення зовнішніх шумів. В результаті ми маємо хороший рівень шумоподавлення на рівні преміум. Якщо ви часто знаходитесь в шумному середовищі, транспорт, офіс тощо, і вам потрібен якісний ANC, то 4 Pro з цією задачею абсолютно справляється. Чого, до речі, не можна сказати про прозорий режим, тому що на фоні присутній певний білий шум і голоса звучать не надто натурально. Тобто для того, щоб ненадовго послухати, що відбувається навколо, буде цілком достатньо. Так, а тепер тест мікрофону.
Друзі, флагманська модель від Anker SoundCore Liberty 4 Pro, і це тест мікрофонів саме цих навушників, як ви будете себе чути, як вас будуть чути ваші друзі, ваші колеги тощо. Тож, будь ласка, до вашої уваги.
Автономність. В звичайному режимі без ANC заряду навушників вистачить на 10 годин, а кейс додатково дасть ще 40 годин роботи. А якщо ви будете активно користуватись режимами ANC, прозорістю і кодеком LDAC, то час роботи акумулятора зменшиться до 6-7 годин. Але загалом це дуже хороші показники, тому суттєвого недоліку якогось я в цьому не бачу. Ціна в салонах Soundmag Anker SoundCore Liberty 4 Pro складатиме 6999 гривень. Якщо підбивати підсумки по цим навушникам, то до їх переваг ми беззаперечно відносимо якісний і деталізований звук, потужне ANC, опція просторового звуку в різних форматах, якісні мікрофони, автономність. Ці навушники дійсно виправдовують свою флагманську позицію в лінійці TWS від Anker, тому що вони кращі приблизно у всьому, по всіх позиціях за Liberty 4 NC. А тепер давайте подивимось на новинку Liberty 5 і зрозуміємо, кому ж підійдуть вони. Окрім того, що ми будемо зараз на них ближче дивитись, ми будемо одночасно порівнювати їх із попередніми двома моделями Liberty 4 NC і 4 Pro. Тож розпочнемо із дизайну. Тут сучасний мінімалістичний кейс із приємним на дотик матовим покриттям. В Liberty 5 ми теж бачимо слайдер, але тут відсутній дисплей, як у флагманській версії. І взагалі вся концепція дизайну представлена більш демократичною і лаконічною, що в принципі не заважає виглядати цим навушникам сучасно і стильно. Liberty 5 представлені в чотирьох кольорах: чорні, білі, сині і рожеві. Кейс тут легший і менший, ніж в Liberty 4 Pro, але при цьому зберігає високу якість збірки. Він однозначно компактніший і лежить в руці дуже зручно. Те саме і по посадці. Незважаючи на те, що на початку випуску я сказала, що всі три пари навушників сидять добре і фіксуються надійно, все ж таки певні відмінності можна знайти. Liberty 4 Pro будуть трохи більшими і через це можуть підійти не кожному. В той час як Liberty 5 маленькі, легкі і універсальні. Вони добре підійдуть для активної діяльності, наприклад, занять спортом, тому що фіксуються впевнено і мають зовсім невелику вагу. Плюс до цього в Liberty 5 стоїть найкращий рівень захисту від пилу і вологи серед усіх трьох пар навушників IP55, що підтверджує мої слова про те, що вони розраховані для використання в більш активних умовах, порівняно із попередніми моделями. Керування і застосунок. Керування відбувається шляхом затискання ніжки навушника, і команди, відповідно, можна визначити в застосунку, як для правого, так і для лівого навушника. Про сам застосунок. Окрім керування, тут теж є можливості налаштування звуку під себе. Пресети, персоналізація, кастомний еквалайзер, навіть Dolby Audio, функція якої немає в попередніх моделях, а також режими ANC прозорості. А тепер звук. За якість сигналу в Liberty 5 відповідає встановлений Bluetooth 5.4 із кодеками SBC, AAC і LDAC і підтримується можливість мультипоінту. Це так, до слова.
Просто щоб ви знали. Але повертаємось до звучання. І тут я маю сказати, що порівняно з Liberty 4 Pro, в якому встановлено два драйвери, тут стоїть тільки один. А звук мене неочікувано прям потішив. Незважаючи на те, що Liberty 5 дешевші за Liberty 4 Pro, і тут важко очікувати флагманської такої якості, збалансованості, деталізації. Менше з тим, вони мене здивували тим, що вони мають дійсно яскравий звук і таку хорошу широку сцену. Тут В-подібна АЧХ, яка дає прям класний енергійний бас, потужніший, ніж в 4 Pro, яскравіші високі частоти і трохи просаджені середні. Звісно, якщо порівнювати всі три моделі по звуку, то флагманську позицію буде займати Liberty 4 Pro, так як у нього висока деталізація, хороша натуральність, збалансованість тощо. Але якщо порівнювати 5 і 4 NC, то в п'ятих буде набагато потужніший такий динамічний качовий бас, що не може потішити тих, хто любить на більш таку енергійне звучання в своїх навушниках. І до того ж тут є Dolby Audio, яке класно використовувати, якщо ви дивитесь, наприклад, кіно, або серіали, там, «Гру престолів». Я вирішила «Гру престолів» передивитись. Оце треба в цих навушниках дивитись. Або якщо це, я не знаю, ігри якісь там, Call of Duty, да, шутер, і оце просторове відчуття, воно буде вам якраз допомагати і створювати таку атмосферу всього, що відбувається навколо. ANC і прозорість. А отут є чим потішити, тому що в цій моделі найкращий з усіх трьох прозорий режим. Він звучить натурально, фонового шуму немає, ну майже немає. І я залишилась, прям задоволена, якщо не здивована. Режим ANC тут теж потужний, тому що низькі частоти взагалі не проходять. Ну, я не знаю, я так слухала. Середні частоти проходять частково, і я була вражена, я не розумію, як вони це зробили в навушниках за 4К. А тепер давайте перейдемо до тесту мікрофона.
А тепер на черзі наша новинка Liberty 5. І як ви чуєте, саме такий буде ваш голос при ваших телефонних дзвінках. Це тест мікрофону, тож перевіряйте, я вже не знаю, що ще вам розповісти. Можу розповісти прогноз погоди. Скоріш за все, завтра буде або сонячно, або хмарно. Залишайтесь на зв'язку.
Як ми чуємо, якість мікрофонів тут теж непогана. Звісно, вони поступаються Liberty 4 Pro, але набагато краще, ніж Liberty 4 NC. До речі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Автономність. Без увімкненого ANC навушники будуть працювати цілих 12 годин без кейсу і до 48 годин із кейсом. І це Лідер в нашому сьогоднішньому списку по автономності. Якщо активно користуватись ANC і прозорістю, що гріх не робити в цих навушниках, тривалість роботи зменшиться до 8 годин без кейсу і до 32 годин із кейсом, що все одно залишається чудовим показником. Ціна на Anker SoundCore Liberty 5 в салонах Soundmag 3999 гривень. Висновки. Якщо підсумувати все, що ми сьогодні побачили, почули, послухали, то можна сказати наступне. Liberty 4 Pro і досі залишаються флагманом, і на це є багато причин. І перша з них, мабуть, це буде звук. Але якщо у вас в руках вже є Liberty 4 NC і ви хотіли би їх оновити, а на флагман ви не хочете витрачати грошики, то Liberty 5 – це дійсно ідеальне рішення в такому випадку. Однозначні переваги Liberty 5 над Liberty 4 NC. Помітно кращий звук. Якщо порівнювати, то звук тут буде ближче до 4 Pro, ніж до 4 NC, тобто доволі помітний стрибок по якості. Тут тобі і деталізація, і простора сцена, і потужний класний бас. Я взагалі люблю, коли в ТВС-ках є класний бас. Кращі режими ANC і прозорості, навіть кращі за флагман. Тут взагалі немає про що говорити. Dolby Audio – це взагалі більш преміальна функція, яку не часто зустрінеш в навушниках такого бюджету. Найкраща автономність – 12 годин без ANC – це прям добре. Ну і по дизайну, як на мене, вони виглядають сучасніше, стильніше, а в порівнянні з флагманом ще й легші і компактніші. І до того ж Liberty 5 однакові в ціні з Liberty 4 NC. Те, що я вам показувала раніше, там був цінник 3499 гривень. Це акційна ціна, яка зараз у нас є в магазині, і вона буде дійсна протягом певного періоду часу. А після того ціна вирівняється, буде 3 999 і 3 999. Тому я одразу пропоную вам звернути увагу на новішу модель. Тож, підбиваючи загальні підсумки, ми можемо назвати ці навушники SoundCore Liberty 5 абсолютно робочим компромісом для тих, хто хоче отримати всі вище перераховані переваги і при цьому не переплачувати. Навіть враховуючи інші бренди, дійсно вони можуть скласти їм конкуренцію. Та класні навушники, серйозно. А красиві які. У нас сьогодні на огляді рожеві, бачите? Я відвоювала рожеві навушники. Мали бути білі, але я сказала, що рожеві вони, більше будуть подобатись людям. Тому що, або хоча б дівчатам, давайте так. <laughs> Будуть же подобатись. Напишіть, якщо вам подобається, будь ласка. Але в будь-якому разі, якщо ви живете в Києві, Дніпрі чи Одесі, ми запрошуємо вас до нас в салони. Адреси додаю. А щоб ви могли послухати особисто їх, порівняти, поклацати застосунок і зрозуміти для себе, чи вони вам підходять. Тому що По-перше, навушники саме так і варто купувати, спочатку їх послухавши, а потім, ну знаєте, воно ж, коли твоє, то ти розумієш, що воно до тебе йде. От. І тоді вам буде легше визначитись. А я якби от завжди тут сиджу і буду вам допомагати по нюансам, якимось аспектам, додаткам, застосункам, вибачте, мене вже поправляли. От, тому будемо разом з вами далі поринати в ці технологічні дебрі. <laughs> О, ну так. До речі, Настя йде в відпустку, тому наступний випуск буде трошечки пізніше. Вибачте, я дуже тяжко працювала. Мені треба полежати десь в лісі. Десь на каменюці посидять. Не знаю, в річечку отако ногою ляп. Ой, <laughs> коротше, розберуся. Так, ну що, такий у нас вийшов випуск. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підпишіться на канал і поставте вподобаєчку. Нам буде дуже приємно. Вам то що? Просто клацнув і все. А нам лайк! Ну, десь так ми реагуємо. Я. Так, а у нас лишився розіграш. За традицією. В минулому випуску ми взагалі розігрували там фантастичні подарунки разом із Нілом. До речі, хто не бачив, ми робили класний огляд на цілу вінілову систему. І ми розігрували два сертифікати з номіналами в 1000 і в 2000 гривень, які ви можете витратити в салонах Soundmag. Давайте дізнаємось, хто їх отримає. Так, ну що, вітаємо наших переможців, дякуємо вам за участь. Будь ласка, очікуйте, ми зв'яжемося з вами в коментарях, щоб уточнити, як саме ви можете отримати ваші подарунки. Так, ну що, давайте переходити до розіграшу. І щось розіграємо. Що ж ми розіграємо в огляді про Anker SoundCore? Може, Anker SoundCore? Може, і його. Уявіть, ми сьогодні розіграємо навушники Liberty 5, саме ту новинку, яку ми сьогодні оглядали. Тому, будь ласка, якщо ви хочете прийняти участь в цьому розіграші, залиште, будь ласка, під цим відео коментар від 7 слів, але зараз ніби вже більше треба. Ну, коротше, не соромтесь, щось напишіть, розкажіть про себе, розкажіть, як вам випуск. Я не знаю, підпишіться на канал, поставте вподобайку і все, ви приймаєте участь. В наступному випуску ми оберемо переможця через рандомайзер і оголосимо, хто забере ці чудові навушники. Ну що ж, а на цьому все. Бережіть себе, друзі, дякуємо вам за увагу. З вами був канал Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Побачимось!